Ви маєте чітко усвідомити, що таке сила. Сила – це здатність діяти і створювати результати. Я би навіть, от як я собі продаю, да? Я розкажу мій екстремальний метод. Хочете?
Це дуже цікаво, давай.
Мій екстремальний метод – це створювати негативну асоціацію з протилежним.
Поясни.
Ну, наприклад, якщо ти не вмієш діяти, значить ти гамно, яке тече по трубам. Якщо ти не вмієш діяти, ти просто нікому не потрібна скотина. Ну, нахер ти кому рот, тип, ти, якщо ти не вмієш діяти, то хто ти? Ти рот просто, да, який є і нічого не створює. Тобто, бачите, я показую напрямок. Тобто, більшість вчить, що ти продай собі позитивні вигоди здатності діяти, але воно не так працює, як створення негативних асоціацій з протилежним. І це те, що люди дуже не люблять чути. Я такий трюк от завжди пророблюю, інколи підсвідомо, інколи там, ну, на моїх уроках часто я можу так, знаєш, я ловлю якийсь негативний паттерн і створюю негативну асоціацію з протилежним. Наприклад, оця метафора, якщо ти не дієш, ти течеш як гамно по трубам, а вона створює негативну асоціацію з ідентичністю прокрастинатора. Коли ми кажемо жертва, ну, хто так, ну, жертва, ти можеш також створити негативні асоціації з тим. І тоді в тебе буде рычаг насправді. Чому стати? Якщо у вас є потужний рычаг, щоб стати майстром дій, ви їм станете. І от Оксана пише, що це жорстковато. Це не жорстковато. Це взагалі не жорстковато. Це так, як пояснити? Ну, це майже єдиний спосіб змінити своє життя. Я вважаю, що це єдиний.